Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Субота, дванадцятого серпня – це чудова нагода зайнятися домашніми справами та насолодитися природою. Овен. Вільний час у вихідний варто витратити на те, щоб проаналізувати власні дії та вирішити, куди рухатися далі. Телець. Перенесіть усі фінансові операції на інший день. Дуже ймовірна дрібна помилка, яка згодом призведе до серйозних проблем. Близнюки. Не спілкуйтеся з людьми, з якими ви перестали підтримувати відносини через конфлікт. Може статися ще сильніший скандал. Рак. Навіть якщо у вас буде багато вільного часу, не варто просто розслаблятись. Приділіть час чомусь цікавому чи корисному. Лев. Ви нарешті зможете примиритися з людиною, перед якою завинили. Просто визнайте, що припустилися помилки, вам вибачать. Діва. Не варто тримати в собі негативних емоцій, це може призвести до ментальних проблем. Діліться ними з кимось, кому ви довіряєте. Терези. Не намагайтеся щось пояснити людині, яка заздалегідь негативно налаштована. У вас нічого не вийде, але настрій ви зіпсуєте. Скорпіон. Вас будуть обтяжувати неприємні спогади з минулого, тому, щоб позбутися їх, вийдіть на прогулянку або проведіть час із друзями. Стрілець. На вас чекає привіт з минулого. З'явиться людина, яку ви колись давно любили. Не поспішайте слідувати за бажанням відновити з ним стосунки. Згадайте, чому ви колись їх закінчили. Козеріг. Щоб досягти успіху, навіть побутові справи вирішуйте креативно та творчо. Водолій. Якщо ви не знаєте, чим зайнятися у вихідний, і ви зіткнулися з нудьгою, приділіть час улюбленому хобі. Риби. Не варто ментально повертатися в минуле. Навіть приємні спогади не приведуть ні до чого хорошого. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.